Якщо у мене такий набір, значить, сьогодні я буду готувати кисломолочний сир. Буду трішки в іншому варіанті готувати, так як тоді я робила з оцетом. А зараз я хочу приготувати з кефіром. Я вже пробувала готувати, виходить дуже класний сир і більший вихід сиру. Отже, поїхали. Тут в мене 4,5 літри молока. Інше молоко я вилила в іншу ємність, так як буду варити молочну кашу сину. Буде прогріватися, потім буду додавати кефір. Після того, як молоко добре прогрілося, я буду додавати кефір. І ще нагріти його, ну, до закипання. І залишити на деякий час, і тоді проціджувати. Ось реакція кефіру з молоком. Вже починає робитися сир, відділятися. Ось. Результат від мого приготування сиру. Ось така величезна грудка. Вага її 1 кг і 80 грам. Тобто з 4,5 літрів молока і з кефіром вихід ось такий. Того разу у мене трішки більше вийшло сиру, так як цього разу я забагато його зцідила, він трошки такий сухіший.